Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я до вас прямо з Італії з неймовірно простим, але оригінальним на смак салатом. Салат панцанелла, відомий з часів середньовіччя. Цей салат був на кухні бідних італійських селян. У ті часи хліб пекли один раз на тиждень, а несвіжий хліб потрібно було якось утилізувати. Хто б міг подумати, що черстві скоринки зможуть перетворитися на божественний салат. І я не перебільшую. Смачно, швидко, просто. Давайте я вам все покажу. Нам знадобиться несвіжий хліб, нарізаємо його кубиками. Далі кільцями нарізаємо цибулю. Цибулю перекладаємо в миску і заливаємо холодною водою. Даємо постояти хвилин п'ятнадцять, щоб пішла гіркота і цибуля стала м'якшою. Далі нарізаємо помідори. Бажано взяти стиглі, соковиті та ароматні. Також нарізаємо огірок півкільцями, попередньо знявши з огірка шкірку. Відправляємо в салат. Дрібно нарізаємо свіжий базилік. Перемішуємо. Зливаємо воду з цибулі і додаємо в салат. Далі додаємо чайну ложку винного або бальзамічного оцту, можна і звичайний. Далі поливаємо оливковою олією, перемішуємо, солимо салат.
Залишаємо хвилин на п'ятнадцять. За цей час салат випустить сік, і тоді ми додамо хліб. Перемішуємо разом з хлібом і в холодильник хвилин на тридцять. Тут важливо, щоб сухарики просочилися соусом від салату, розмочили хліб повністю. Тоді це буде самий правильний салат, той салат панцанелла. Він ідеально підходить до м'яса, до будь-яких гарнирів, але самий кращий варіант дуже добре поєднується із рибою. Підписуйтесь і ставте мені палець вверх. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!